Доброго дня! Запрошую вас в сечарівний будиночок. Ми з вами багато говорили про нашу оселю, а сьогодні поговоримо про житло тваринок. Давайте з вами послухаємо вірш та пригадаємо, де живуть наші тваринки. Хто де живе? Білка селиться в дублі, їжа Чейську у кублі, вебер у хащах верболозів. А ведмідь в глухім берлозі. Мудрий лис живе у норах, тигр у джунглях, барс у горах, олень в тундрі і в лісах, а верблюд в пустелі, а орел могутній птах у гнізді на скелі. А зараз я вам пропоную послухати казочку Зайчикова хатинка. Жили собі лисиця та заяць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна, лисичина хатка розтанула. А зайчикова стоїть, як стояла. От лисичка й каже до зайчика. Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний плаче, що аж дороги за сльозами не бачить. А назустріч йому собаки. Ау-ау, чого ти, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала? Не плач ми тобі поможемо. Пішли вони до хатки. Собаки як загавкають? О, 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 о. А Ану, лисиця, йди геть, зайчикової хатки. А лисиця їм з Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякались і втекли. Заплакав зайчик і ще дужче. Аж тут іде ведмідь. Чого це ти плачеш? питаю зайчика. Як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала? Не плач, я тобі допоможу. Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь. «А ну, лисичко, геть із зайчикової хатки. А лисиця йому спечі Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотий гребенець на плечі косу несе. Чого плачеш? Питаю. Як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала. Пішли я тобі допоможу. Да де тобі? Собаки гнали не вигнали. Ведмідь гнав не вигнав, і ти не виженеш? А я тобі кажу, ходім. Ось пішли вони до хатки. Півник як Кукуріку! Іду до хатки лисичку виганяти. Злякалася лисичка та й каже «Іду, йду, ось уже взуваюся. А піник знову іду до хатки лисичку виганяти. На плечі косу несу. Заріжу, заріжу. Лисичка відповідає. Зачекайте, уже одягаюся. Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як тремене. Подякував зайчик півникові золотому грибенцю і сказав: Як хочеш, будемо разом жити. І стали вони разом жити, поживати і добра наживати. Дітки, що цікавого було на нашому занятті, що нового ви дізналися. До побачення, до нових зустрічів!